Так, люди, хочу зняти коротке відео. Ось позаду мене вже їде автомобіль, якому ми пригнали нашому підписнику, нашому замовнику. Сьогодні ми зустріли. Ми також ми сьогодні вночі приїхали тільки з Європи, пригнали автомобілі для наших клієнтів. До речі, зараз кум ще також лишається в, на митному терміналі. вісім годин зустрів людей і відправляється в місто Миколаїв. Отже, кого цікавлять пригін автомобілів з Європи, телефонуйте, все вам розповім е- про те, як можна е, придбати, як е, розмитнити, як заправити. Тобто повністю все розказуємо від А до Б. Також е, сталася от ситуація, хочу також е, зняти і розказати е, людині, якій ми, людині, якій ми продали автомобіль, е, це є Kia Niro на Київ. Ми замінювали там підшипники. Я завжди кажу, що своїм клієнтам я даю гарантію на заміну підшипників. Тобто не на довгий період часу, але даю. Ось пройшло тиждень, людина до нас зателефонувала і каже, що е, має таку невеличку проблему, тобто зарокотіли підшипники е, в електродвигуні. Не знаю, в чому сталося, можливо, коли запресовували, заплотно за, за, зайшли дані підшипники. Можливо, брак самих підшипників, не знаю, але з, з любої ситуації є з розумною людиною, є завжди вихід. Тобто ми з людиною переговорили і сказали, що хочете, ми можемо автомобіль забрати в вас і зробити це самостійно в себе в гаражі, а хочете, можемо вам компенсувати е- за заміну підшипників вас безпосередньо в Києві. Договорилися з людиною, що людина загнала автомобіль також в Києві на С Т О, люди замінять підшипники в електродвигуні. Він нам перезвонить скільки, також вартості, вартість коштує від шістсот до вісімсот доларів, скинемо за роботу і е, всі, як то кажуть, лишаться задоволені. Отже, з любої ситуації з розумною людиною є завжди вихід. А з, можна сказати, з неадекватною, на жаль, виходу ніколи не знайдемо. Отже, кого цікавлять автомобілі, телефонуємо, підписуємося, пишемо е- коментарі, ставимо лайки, ну і відповідно купуємо електроавтомобілі, дизельні, бензинові, гібридні, будь-який. Всім гарного дня, мирного неба, до побачення. Дякую.